Поділяємо взагалі чотири групи. Це перше, це недоставка товарів. Сюди ми відносимо все, що входить в купівлю або продаж, і також отримання якихось послуг оренди, житла, там, приміщень, і також будь-яка купівля на маркетплейсах. Це на сьогоднішній день саме масове явище, тобто воно там приблизно 28-35% займає від усього пула, скажімо так, шахрайських схем. Другим напрямком, за яким ми вже частково згадали, і він саме технологічний, саме технологічне шахрайство – це фішинг. Це ми його розглядаємо в двох напрямках, як типовий, так і нетиповий. До типового фішинга ми відносимо, полягає він в меті заволодіння нашими персональними банківськими реквізитами, платіжними реквізитами, які в подальшому будуть використані шахраями для того, щоб заволодіти грошовими коштами на наших рахунках через підконтрольні картки, приватні товариства, фізичних осіб, підприємства і так далі, які будуть легалізовані вже в той спосіб криптовалютою, теж можна сказати. Тобто фішинг полягає в тому, що ми перейдемо за тим посиланням, який нам буде запропонований, наприклад, при купівлі-продажу нам запропонують перейти на посилання установи, яка там пропагує надання того чи іншого товару, наприклад, генератор. В розмові нам скажуть, перейдіть на наш сайт офіційний, де ви можете переглянути цю нашу продукцію, і там ви замовите саме той товар, який вам буде необхідний. При переходу ми дійсно побачимо на першій сторінці там певні види генераторів, да? Але в подальшому нам там на якомусь із етапів з'явиться вікно, де нам треба буде заповнити свою персональну інформацію. От саме це вже буде або оплатити, да? Коли ми вибрали, там скажуть, ви зможете на сайті оплатити. Після того, як ми введемо свої платіжні реквізити під любим прикладом, або там помилка викине, або там платіж не пройшов і так далі, нам буде повідомлено про те, що там, ну, з якоїсь причини платіж не проходить. Але натомість в цей період ці дані, які ми ввели, вже відобразилися у шахраїв, які вже маніпулюють з вашим платіжним реквізитом.